Друзі, я знаходжуся на найвищій точці Чернівців, гора Цецино. Ось там ви бачите телевежа, але ми до неї не зможемо добратися, тому що в цілях безпеки туди вхід заборонено. Але подивіться, відкриваються краєвиди, гарні краєвиди на села. Звичайно, звідси не видно міста Чернівців, воно десь знаходиться ось тут, за цим ліском. Але ось такі краєвиди, гарні краєвиди. Якщо вірити інтернету, то гора Цецино має висоту 538 метрів над рівнем моря. Це найвища точка Прикарпаття і вже немає вищих гір до Уральських гір.